Всім привіт! Вітаю на каналі. У нас сьогодні вечірнє заняття, вівторок, не так, як завжди в суботу.
Джаз. Покажи.
І в нас сьогодні нова локація. У нас сьогодні має бути перше заняття по раллі.
Молодець. Ознайомлення. Джаз.
Ознайомлення, ознайомлення. І ми знаходимося зараз в парку Шевченка в місті Рівне.
Он, ай, он.
Так що для нас все нове і незвичне.
Good. Yes.
Да, Джазота?
Yes. Куда? Що там знайшов?
Відволікаємося.
А?
Поки що не хоче включатися наш джазик, да?
Ми ж не гуляли навіть.
Не гуляли, ми тільки вийшли з машини і трошки спантеличені.
Джаз, пішли погуляємо. Пішли, молодець. Ми пішли.
Ідіть, я зараз дожену.
Можна. Ой, супер! Молодець. О, круто! Ой, молодець. Супер! Дай. Молодець, рядом. Рядом. Ай, молодець. Yes. Yes. Рядом, давай, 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 давай. Рядом. Рядом. Ай, молодець. Рядом. Для мене. Пітні. Хорошо. Нам. Да, хорошо. Рядом. Рядом. Ай, молодець. Куда? Мячик, мячик, мячик. Мячик. О, круто. Раз. Да, молодець. Ой. Раз. Раз, два. Да, молодець, супер. О, ти супер. Клас. Умничка. Пішли до мене. Да, клас. Умничка. Да, ти мій хороший. Да, да, супер. Да, умничка. Джаз, рядом. Пішли. Yes. Умничка. Оп, тепер сюди. Давай, Джаз, рядом.
Сядь. Да, молодець, умничка. Чекай. Чекай. До мене. Ой, клас, супер. До мене. Да, молодець. Умничка. Джаз, до мене. Ай, да, молодець. Джаз. До мене. Супер, клас. Молодець. Джаз. Рядом. Руч. Yes. Умничка. Побіг. Умничка. Молодчинка.
Ой, молодець. Заберу, заберу, заберу. Ай, круто. Заберу. Дай. Ждай. Ембер, тут чужа колбаса. Крок. Да, молодець. Крок.
Круто.
Поруч. Молодець. Ти крута. Да, супер, yes. Молодець. Поруч. Поруч, поруч. Ембер. Да, супер. Бігом, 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 бігом. Молодець. Поруч. Супер. Поруч. Обіди. Ти супер. Давай, давай, давай. Молодець. Суп. Умничка. Ти молодець. Давай, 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 давай.
Рядом. Да, клас. Молодець. Супер. Так, до мене. Да, молодець. До мене. Умничка. Тут. Yes. Молодець. Да, ти класний пес. Ай, молодець. Так, рядом. Yes. Молодець.
Хто?
Ау. Yes. Де? Де? Во, во, во.
Забив м'ячик.
Дай. Ай, ти молодець. Супер.